І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, браті, у цьому великому праздник, брати і сестри, у цьому великому святі. Непорочне зачаття Матері Божої. Сьогодні весь світ і ми разом з вами ликуємо з тої великої радості. Йоаким і Анна стануть батьками. Сьогодні в лоні Анни непорочно зачинається Діва Марія. Вони цього ще не знають. І Марія все життя прожила без знання того, що Господь Ісус, вибравши її на маму, а ми знаємо, знаємо, що Ісус був, був до Марії Ісус. На початку було Слово. До початку було Слово. Слово було завжди. Спокон віку було Слово. Воно було і є, і буде. І це Слово стало тілом у Марії. Вибирає собі цей сосуд Господь Бог. І робить його чистим. Бо ніщо чисте не може війти в нечисте. Ми маємо зрозуміти, Бог є святий і у свята, у святому мав прийти. Тому багато було полемік до того часу, коли сама Пресвята Богородиця, як з'явилася святій Бернадеті у Люрді, і та при з'яві питається: хто ти, о прекрасна пані? Хто ти? І знаєте, що Марія відповідає? Я непорочне зачаття. Непорочне. Зачаття без гріха. Ми маємо сьогодні дякувати Богові, що ми сьогодні є дітьми Марії. Апостол Павло сьогодні дуже гарно говорить цей сьогоднішній праздник, що ми вміли розрізнити, що є два завіти. Авраам мав двох синів, від, одну від рабині, другу від Сари. Та, що від рабині, це є Старий Завіт. Це заслуговування собі майбутнього, своїми власними ділами, без Бога. А другий завіт – це завіт за обітницею. Бог сказав, що ще в раю. Що Він сказав до змія? Що жінка, сім'я жінки розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися п'ястися йому п'яту. Сім'я жінки – це Ісус, а в Ісусі я і ти. І ми маємо сьогодні розчавлювати голову сатані. Першою розчавила голову Марія.
Наша мама, я називаю її мамою завжди. Вчимося говорити до Богородиці слово мама. Коли ми до Бога кажемо тату, то ми маємо Богородицю, якій можемо сказати мамо. Так щиро, так просто, бо вона є мама. Мама, яка не зазнала жодного гріха. Мама, яка тебе зрозуміє настільки, що твоя рідна земна мама стільки тебе не зрозуміє. Правда, як багато наразі є сварок між мамою і дітьми. Правда? Чому? Тому що мама теж людина. І діти люди. Але чи є сварка між мамою небесною і мною з вами? Ні. Нас мама настільки розуміє небесна, настільки вона входить в наше положення, що вона просто хоче сьогодні тобі кожен день напоминати, що ти є син вільної. Агар зачала в грісі. В якому? Агар була наложниця, не була жінкою. А Сара сказала, ось я не можу мати дітей. Уступи у зв'язок зі своєю рабиною. І написано, що він народився за тілом. За тілом, яке грішить. Тіло, яке зогниє, тіло, яке піде в землю. А за обітницею народився хто? Ісаак від Сари. Бо Бог обіцяв. Що Бог обіцяв Авраамові? В тебе буде син. Тобто в тебе і в Сари. І він народився. Ісаак. І цей Ісаак є прообраз Нового Завіту. Ізмаїл прообраз Старого Завіту. Око за око, зуб за зуб, своїми силами, своїми власними стараннями здобувати собі спасіння. А Новий Завіт, відкуплений кров'ю Христа, прийшов через нову Єву, через нову Сару. Це є Марія. І ми сини Марії. Бо це синівство ми отримали від її сина, від Бога чоловіка, від Ісуса Христа, Божого Сина, який, вмираючи на хресті, сказав такі слова: Жінко, ось син твій. У цьому слові ось син твій, поглянь на себе. Ось син твій, ось дочка твоя, ось дочка твоя і син твій. Ми всі сьогодні є дітьми Марії. Ми сьогодні є всі дітьми вільної. І каже сьогодні він нам, апостол Павло, що ми не забували, не забували, що Прожени ж тепер рабиню. Прожени тепер рабиню та її сина, бо син рабині не успадкує сином вільної. Якщо ти сьогодні кажеш, що ти християнин і прийняв нове життя, прожени рабиню і її сина. Це означає, віддай гріх з свого серця, вижени його. Не гріши більше, не живи більше за тілом, а живи за духом. Дух, який оживляє, дає нове життя. Гріх умертвляє і приводить до смерті. Ми маємо сьогодні дякувати за ту велику благодать, яка сьогодні в нас є, що ми стали синами Сари, синами нової Єви, синами обітниці, синами вільної. І ми маємо сьогодні сказати, я син Нового Завіту. За мене в Новому Завіті пролита кров чия? Ісусова. І сьогодні Ісус нам дає це слово, щоб ми не, навіть не сумнівалися. Чуємо сьогодні, що робить Марія і Марта. Бачите, Марта і Марія. Одна далі хоче тільки добрими ділами сподобатися Ісусу. Вона бігає, вона хоче послугою це зробити. Каже, хіба тобі байдуже, Господи, що сестра моя лишила саму служити? А що зробила Марія? Марія побачила Ісуса. Яка робота? Коли ми так жили? Яка робота? Які там плани? Біля неї Ісус, вона відчула зараз таку присутність. Вона самого Ісуса має у своїй хаті. Вона, сівши в ногах Господа, слухала Його слова. Бачите, одна дочка, яка слухає Ісуса, яка віддалася Ісусу, яка прийняла Його любов, а друга заслуговує далі сама. Своїми власними вчинками і ділами. Так часто ми розділяємося. Ми багато діл робимо в Христі. Це добре. Але не це мета. Не це мета робити добрі діла, а мета бути в Ісусі. Ти в Ісусі будеш робити ще більші добрі діла. І Марія потім робила надзвичайні діла. Але вона сьогодні, щоб робити ті діла, слухає Ісуса. І Ісус каже: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Ісус не сказав, що це погано клопотатися про це.
Це треба жити, треба дійсно прийняти. Але Ісус не потребує почести сьогодні такої, як ми часто вміємо давати. Знаєте, такої почести видної, такої матеріальної. Ісус хоче тебе. Ісус хоче, щоб ти сидів чи сиділа у ногах і слухала. Ось що сьогодні хоче від мене і тебе Ісус. Каже, а Марія вибрала кращу частку. Яку частку? Кращу. Бачите, Ісус не сказав, що перша частка є погана, але Маріїна краща. Хочеш сьогодні вступити в ту кращу частку? Постав Бога на перше місце. Відкинь ту суєту, яка опутує тебе. Вона не дає тобі дихати, ти не можеш почути дійсного Божого Слова, бо ти не маєш часу. В тебе біганина. Ти вже розкладав плани, треба ремонти зробити, треба то купити, треба то, треба то, треба то, треба то. А Марія все лишила. І сіла в ногах Господа. Бачите, два завіти. Перший на свої сили уповання. Ізмаїл, який був прогнаний, він був вже без обітниці. Він йшов сам. І що робив той Ізмаїл? Воював проти Ісаака. Так? І каже, що син рабині буде воювати з тобою. Але не бійся. Ти син вільної, ніщо тебе вже не переможе. Нехай сьогодні те тілесне в нас починає помирати. Те тілесне нам не дає спізнати Бога. Те тілесне не дає нам сісти в ногах Господа. А Марія сіла і слухала. Тому Ісус сьогодні в цей день, великий день, день непорочного зачаття Матері Божої, каже тобі і мені. Вибирай кращу частку. Сідай у моїх ногах і слухай. Слухай. Слухай, бо я тобі хочу сказати одне слово. Блаженні ті, що слухають Слово Боже. Блаженні, тобто щасливі. І зберігають його. Ми так багато чого слухаємо, правда? Але чи ще зберігаємо те слово? Марія, яка з радістю слухала, вона зберігала це слово. Тому сьогодні ми маємо сказати дійсно, з усіма цими людьми, що жінка, почувши, як Ісус навчає, каже до Ісуса: блаженне лоно, що тебе носило. Щасливе лоно Марії. Але це лоно Марії є найперше тою, що слухала.
Вона почула голос Божий ще в малесенькому віці, коли вийшла у храм, трирічній була введена. Вона зберегла це слово і тримала, ніхто її не розумів. Другий раз вона почула те слово від самого Архангела Гавриїла. Ти народиш сина і даси ім'я йому Ісус. Вона зберегла це слово і не боялася бути закиданою камінням, бо мали її закидати камінням, бо вона ще не була заміжня. Вона прийняла і сказала Богові так. І Ісус каже, блаженні ті, що слухають Слово Боже. Блаженна ти, мама. Ти сьогодні те слово почула, прийняла і нам віддаєш. Ти є повна Святого Духа. Та повнота, яка на тебе зійшла, коли ти спитала, а як же воно станеться, коли я мужа не знаю? І Архангел Гавриїл тобі сказав, Дух Святий на тебе зійде. Той Дух Святий залишився в тобі і з тобою живе вічно. Після того, як ти породила нам Христа Спаса. Дух Святий ніколи тебе не покидав. Він є у тобі. Ти є сповнена Святого Духа назавжди. І ти сьогодні нам його розливаєш своїми молитвами, своїм заступництвом, своєю любов'ю до нас і кличеш нас усіх. Дякуємо сьогодні нашій матінці Марії, що вона прийняла те Слово Боже, зберегла його і віддала нам. Вона віддала нам те Слово, а Слово стало тілом і оселилося між нами. Вона не залишила для себе свого сина. Вона віддала нам кожному, що відкрилося серце багатьох, і це серце відкрилося саме на Голгофті, коли жертвою її син, який був відданий нам, помирав на хресті. І перше серце відкрилося розбійникам. І вона сьогодні хоче, щоб і твоє серце відкрилося для Христа у Святому Дусі. Дякуємо сьогодні нашій мамі. Дякуємо сьогодні нашій Анні Святій, яка прийняла цей дар материнства. Сьогодні треба просити також за, за мамів, які мають сумніви, чи залишити дітей. Навіть не має бути сумніву у молодої дівчини чи в жінки залишити дитину. Якщо приходить сумнів, треба гнати його на початку. Не приймати навіть жодної думки, позбавитися.
Дитятка. Сьогодні світ не любить Бога, не знає Його. Знаєте, я рідко дивлюся новини, але якось недавно в Аргентині парламент прийняв закон, щоб узаконити аборти. А на площі парламенту стоять сотні тисячі жінок. Як чули це рішення, вони так кричали з радістю, що можуть вбивати своїх діточок. А я кажу, просто це побачив і кажу, точно настане кінець світу. Ну не можна вже далі куди. Бог дає життя, а ми його вбиваємо. Бог дає життя, а ми його вбиваємо. Куди це йде? В яку сторону? І це страшно, що це сьогодні так відкидається і Боже Слово, і Божа любов, і саме життя. Молімося сьогодні, щоб ми почули це Боже Слово і зберегли його. Коли ти збережеш Боже Слово, ти ніколи не поступиш проти Божої волі. Ніколи! Ти завжди зробиш так, як Бог говорить. Бо ти зберіг це Слово і ним живеш. Господи, дякуємо Тобі сьогодні в цей день, що Ти вибрав той найвеличніший сосуд, найвеличнішу квітку для неба, нову Єву, нову Сару, нашу матінку Марію. Дякуємо Тобі, що Ти зробив нас її дітьми. Ми Твої діти, Ісусе, і діти Марії, Мати Божої. Моли за нас, Пресвята Богородиця, за наш край, за це село, за всіх людей, за Україну і за весь світ, що ми, сівши ногам Господа, слухали Боже Слово і зберегли Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!